Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Повпражняємося з язичком. Скоромовка. Ворона проворонила вороненя. Ворона проворонила вороненя. Ворона проворонила вороненя. У вас, малята, вийде краще. Добігає кінця місяць листопад. На зміну осені прийде зима. Але ще є небагато часу насолодитися красою природи восени. І я пропоную вивчити вірш Анатолія Камінчука «Останній листочок». Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок. Давайте ще раз, малята. Листя падає додолу, засинає гай і поле, на вербі один листочок, до зими один деньочок. А тепер я пропоную вам пограти в гру, з якого дерева листочок. Це кленовий листочок. З якого дерева цей листочок? Це дубовий листочок. Це березовий листочок. А це листочок з каштану, каштановий. З якого дерева цей листочок? Це горобиновий листочок. А це листочок вербовий. Цей листочок осиновий. З якого дерева цей листочок? Це горіховий листочок. Спробуємо ще раз. З якого дерева цей листочок? Кленовий, а цей дубовий. Цей листочок березовий. Це листочок каштановий. А це горобиновий листочок. Це листочок вербовий, а цей осиновий. Цей листочок горіховий. Запам'ятали? Молодці! Малята, я знаю, що ви любите не тільки малювати, конструювати, виготовляти з паперу кольорового різні вироби, а ще й ліпити. І сьогодні у нас з вами ліплення. Приготуємо ручки до роботи.
Восени не тільки люди роблять запаси овочів, фруктів, а й звірі. Їм в лісі особливо скрутно взимку. Я пропоную для лісових звіряток виготовити гостинці на ваш вибір. Для роботи необхідно взяти пластилін, дощечка для пластиліну, стека, серветки та альбомний аркуш паперу А4 або картон. Я вирішила виготовити для звіряток морквинку. Беру пластилін, розігріваю його між долонями. Так як я вирішила зробити морквинку, придаю форму морквинки. Доверху вона йде ширше, донизу вужче. Зробимо чубчик зелений і закріплюю його ось так можна зубочисткою. Тепер беру стеку і роблю такі полосочки по морквинки. Для ведмедика ми зробимо грушку. Ось з таких шнурочків ми будемо виготовляти таку грушку. Я приготувала для звіряток ось такі гостинці. Звірятка чекають ваших гостинців.